Є, то так і воно буде, так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу.
А чи можна купувати речі на гуманітарці?
Можна?
Можна, а чого ні? Ми як з Христиною часом підемо, то ми ще себе підкидаємо ті лахи. Через те, що то є нормально. Люди там десь здають за кордоном, привозять в Україну з українськими зарплатами і з пенсіями, то українцям, ну мені подарили, от костюма подарили. Ну що буду лукавити, подарили костюм.
А я з гуманітарки.
А Христя любить часом з гуманітарки. І я люблю, у мене так багато речей з гуманітарки. Я люблю, піди. Колись я пішов, взяв діда Буцака. Гріха в гуманітарці нема, взяв діда Буцака, він вдягнувся халата і каже до жіночок там, ну каже, ну як, жінки, я похожа на султана Сулеймана. Жінки сміються, хіхікають. А я в кінці коридора, то в кінці зали, ніхто ж не знає, що я священик. І тут дід Буцак, вітанячко вам. І тут дід Буцак в одному кінці, я в другому. І він гукає: священик Олексій! А ті райтузи будуть на мене добрі чи ні? І так всі люди, а то той якийсь був, ну, такий гуманітар, багато тих лахів. І так всі люди дивляться, де той священик? Я такий стою. Гріха в купуванні речей на секонд-хенді немає. Користуйтесь на здоров'я, при наших зарплатах мусимо купляти. І все. Амінь.